Привіт, друзі! Продовжуємо нашу розмову про держапарат і державу. Учора я розповідав вам про Ірину Ткаченка, це моя друг на Фейсбуці, і вона мене повчала життю, що кожен українець після роботи ввечері повинен читати закони, знати свої права і боротися з державою. Ну, на мій погляд, <laughs> держава – це функція держави захищати права людей. І якщо людина не може себе захистити по якоїсь причині, йому повинен бути предоставлений адвокат. Ну так, в розвинутих країнах, в цивілізованих країнах це загальний порядок речей. Неможливо очікувати від людей, щоб вони після роботи ще читали закони України. Це я дуже радий, що Ірина це робить, але ну це ж якось ненормально очікувати від більшості людей, що вони будуть цього робити. І звинувачувати людей, що вони цього не роблять, дуже дивно, тому що пані Ірина юрист, і їй це цікаво, це її покликання душі, вона любить це робити. Вона не може уявити, що хтось може робити, ремонтувати авто, наприклад. Да? Тобто пані Ірина думає, що потрібно закрити усі ці шиномонтажі, ці чи майстерні, кожен сам повинен ремонтувати своє авто. От так от. І навіщо ви купуєте телефони? Візьміть паяльник і зробіть собі телефон. І комп'ютер паяльником зробіть. І одяг не потрібно купувати. Просто купіть тканину і пошийте. І тканину нам треба купувати. Потрібно десь брати волокно і самим ткати тканину. <laughs> От так, от до цього ми можемо дійти, якщо ми скажемо, що кожна людина повинна займатися юриспруденцією. І дуже дивно, що в коменти прийшли ще багато юристів і сказали, що це жах, яка в нас неграмотна країна, населення відстале. Просто вони не знають, що так само відбувається в будь-якої країні світу. Тобто кожна людина займається тим, чим вона вважає за потрібним займатися. А функція держави – захищати права людей. Отак от це стосовно пані Ірини. Я хочу ще сказати про те, що я зробив калькуляцію для плану перемоги, запустив в Фейсбуці, порахував, скільки нам потрібно дронів, скільки потрібно для захисту людей і скільки потрібно викопати землі для того, щоб створити лінію Маннергейма чи Суровикіна, як зараз її люблять називати.
Я порахував, поговорив з виробниками дронів, спитав, які саме дрони потрібні. Потрібно нам 26 мільярдів гривень на місяць. Тобто, щоб успішно воювати, закрити всю лінію фронту більше 3000 кілометрів, нам потрібно 26 мільярдів гривень на місяць. Нагадаю, що у всі закупівлі через Прозоро на мирні цілі це 60 мільярдів гривень. Тобто дрони ми могли б зробити самі за свої власні кошти. Нагадаю, що республіканці в Америці звернулися до Байдена з проханням надати план перемоги. Вони звернулися до президента Зеленського і президента Байдена, щоб вони надали план перемоги, скільки потрібно грошей. І я намагався це порахувати. Так от, на дрони 26 мільярдів гривень на місяць нам потрібно. Наступний крок – це те, що захищає життя людей. Це броньовані машини, це антидроновий захист, це такі самохідні з радарами, ПЗРК, які знаходять ціль будь-якого розміру і самонаводяться і знищують. Таких потрібно багато. Потрібні броньовані пікапи для, якщо потрібно поранених вивезти чи швидко дислокуватися, потрібні мобільні міномети. На все це нам потрібно десь 1 мільярд 800 мільйонів доларів. От на це потрібно. Це десь 70 з копійками мільярдів гривень. Але це потрібно, я вважаю, взяти як ленд-ліз в Америці, але надати чіткий перелік, що нам це потрібно. Я навмисно не рахував танки, самольоти, ракети, снаряди. Це все вміють рахувати наші генерали. Вміють. Але вони чомусь не рахують броньовані машини, які захищають життя людей, і чомусь не рахують дрони і протидронове обладнання. І третє – це земля. Скільки потрібно нам викопати землі, скільки потрібно бетону, скільки потрібно арматури. Я це все порахував і умовно взяв довжину 3000 кілометрів, ширина 2 метри, глибина 2 метри. Звичайно, що це не буде одна лінія, а це багато різних споруд, але усередньо взяв по цінах з доставкою, з орендою техніки, з роботою. Це 10 мільярдів гривень. Тобто лінія Суровикіна чи Маннергейма нам буде коштувати 10 мільярдів гривень, і зробити її можна за один місяць. Тобто це потрібно робити прямо зараз. Потрібно готуватися до найгіршого сценарію. Навіть якщо буде добрий сценарій, нехай ця лінія залишається. Тобто на всю цю тему потрібно трохи більше, ніж 100 мільярдів гривень. Я думаю, для нашого бюджету 100 мільярдів гривень – це невелика сума. У нас бюджет 3 трильйони гривень. Тобто це менше, ніж Скільки там? 3%. То 3% потратити на цю програму, яку я написав. На жаль, поки що такого плана ані у пана Зеленського, ані у пана Залужного немає. Я не знаю, чому в них немає плану. В мене план є, я його надав. Вони можуть його скоригувати і надати республіканцям відповідь, що ми хочемо тут, щоб була перемога. Це саме план перемоги. Не просто захищатися, а атакувати дронами і знищувати сили ворога. От так от. І наступна тема, яку я обіцяв, це демократія. Що таке демократія? Демократія – це влада народу, або в Римі це називали республіка, общее діло, там, спільна справа. Це республіка, Річ Посполита. Це значить, що всі люди приймають участь в управлінні країною. Звичайно, перші демократії це були там в містах, де на зібраннях вирішували якісь питання. Звичайно, що не всі мешканці цього міста приймали участь в зібранні. Да? А ті, хто приймав, вони якось там на зібранні приймали рішення. Тобто це була така пряма городська чи міська демократія. Потім, коли з'явилися держави, почали завойовувати міста, почалась влада монархів. Монархів, князів, графів, королів. Тобто одноосібно люди керували величезними масами людей. І потім поступово-поступово люди знову відвоювали своє право приймати участь в управлінні, і ми вже знаємо, що зараз існує представницька демократія. Чому від прямої демократії перейшли до представницької? Тому що коли у вас збирається 200 людей, 300 людей, тисячі людей, ви ще можете вирішити питання. А коли десятки тисяч людей, потрібно якісь, щоб представники представляли інтереси якогось там міста. Тоді вони з'їжджаються всі до Києва, на Грушевського і засідають в Верховній Раді. Оце представницька демократія. І в нас чомусь вона не дуже добре працює. Я дуже сподіваюся, що колись знову настане час прямої демократії, тому що цифровий розвиток надасть можливість кожної людині голосувати за будь-які рішення, за будь-який законопроект. Не потрібно буде посилати кудись свого представника. Але зараз ми маємо справу саме з представниками. І в нас є тільки дві риси демократії. Ми обираємо президента або місцевого мера і Верховну Раду або місцеву раду. От і все. На цьому демократія закінчується. А повинен бути міжвиборчий демократичний процес. Це процес прийняття рішень. Тобто, коли президент, Парламент, Кабмін хочуть прийняти там або нам показати указ, постанову і закон, ми повинні в цьому приймати участь. Тобто в обговоренні. І не може бути прийнятий закон, якщо експертні організації чи громадські організації проти цього закону, як було з законами Гетманцева, на які всі бізнес-асоціації вимагали від президента накласти вето. Але і Гетманцеву, і президенту глибоко чхать на бізнес. Президент підписував цей закон, ну і наслідок ми зараз маємо. Да? Підприємства зникають, люди їдуть за кордон. От так у нас працює демократія, точніше не працює. А як воно повинно бути? А повинно бути розділення гілок влади по вертикалі. Тобто є в нас президентська влада і виконавча влада, окремо є законодавча влада, окремо судова влада. І є ще органи надзору або контролю. Це там СБУ, ДБР, НАБУ. Тобто ідеальна демократія працює так, щоб ми обирали очільників усіх цих гілок влади, щоб очільники кожної гілки влади орієнтувалися на нас, на виборців, а не один на іншого, щоб вони не могли домовитися. Ще один запобіжник від того, щоб вони домовилися між собою, є скорочення дистанції влади. Коли вони там в владі знаходяться 5 років або на другий термін 10 років, це, звичайно, буде змова <laughs> цих гілок влади. От зараз у нас ми бачимо, що всі гілки влади сходяться в офіс президента. Тобто потрібно скорочувати дистанцію влади, щоб президента обирати раз на 3 роки, а парламентарів раз на 2 роки, як в Сполучених Штатах Америки. І також з місцевою владою повинно відбуватися. Тобто хочу сказати, що основа європейської демократії – це субсидіарність, це основний принцип державного управління. Тобто ті функції, які виконуються на містах і повинні вирішуватися на містах, і обиратися очільники повинні бути на містах. Ніякого призначення зверху бути не може. І центральна влада не має права втручатися в справи громади. Тобто громада повинна обирати собі суддю, прокурора, шерифа. Шериф наймає там поліцейський. Коли він йде ловити якогось злочинця, вся громада йде разом з шерифом, тому що вони довіряють цьому шерифу. А зараз у нас громада боїться поліцію. Також освітяни і охорона здоров'я повинні обирати свого очільника, екологи, екологічного інспектора повинна обирати громада. Тобто все це повинно відбуватися на місцях. Це місцева влада. І тоді, як тільки ми почнемо обирати суддів, одразу з'явиться верховенство права. Тому що суддю, якщо обирати кожний рік, він тоді на цей рік буде замислюватися, а чи варто приймати якісь неправові рішення, тому що за рік буде екзамен. Громада прийде і спитає, а що ж ти робив цей рік? І обере іншого. От так і повинно працювати верховенство права. І дуже швидко ми зможемо очистити правоохоронну систему, тому що і шериф, і прокурор, і суддя будуть орієнтуватися на нас, на виборців, і не будуть домовлятися між собою. От так працює пряма демократія в сучасному світі. Так нам потрібно налаштувати нашу демократію. Чому ми цього зараз не можемо зробити? Чому зараз не можуть мешканці розпоряджатися своїми бюджетами? Да? Ми бачимо купу протестів, коли люди виходять і вимагають гроші на ЗСУ, на війну. Всі розуміють, що недостатньо грошей йде на війну. І зараз не потрібно будувати стадіони, а потрібно виробляти дрони. Тобто народ це розуміє, влада цього не розуміє і витрачає гроші на асфальт. І народ не має впливу, має виключно вийти і щось там вимагати. А повинно бути, щоб було зібрання громади, на якої обрана влада виходить і каже, що в нас є там стільки-то мільярдів гривень, і ми будемо їх витрачати на це, на це, на це. І громада голосує, якщо вона згодна, або заперечує, що не потрібно на це виділяти зараз гроші під час війни. От тоді буде демократія, коли люди будуть розпоряджатися грошима, будуть призначати зарплатню судді, прокурору, шерифу поліції і всім очільникам міста. Отак повинно працювати. Тоді це можна буде назвати демократія чи республіка. А зараз це, звичайно, автократія, тому що ми обираємо і 5 років людина робить все, що хоче. Далі. Розглядаємо нашу сучасну демократію в Україні. Який в нас політичний процес? Тобто, якщо люди хочуть потрапити у владу, вони повинні зареєструвати політичну партію. Цей процес у нас комерціалізован, тобто вам потрібні гроші, щоб купити, зареєструвати, підготувати, утримувати саму партію, штат партії, осередки. Тобто дуже заскладно. Дуже складно, тому що в інших країнах партія може складатися з двох людей, з трьох, з 10 людей. І ці люди можуть розробити якісь реформи, зібрати список із 400 кандидатів і піти на вибори. А у нас це зробити неможливо. Тому потрібно, перше, що потрібно змінити в законодавстві, дозволити Маленьким партіям, громадським організаціям, об'єднанням і бізнес-асоціаціям створювати блоки, і блоки це можуть висувати своїх кандидатів. Це перше, що потрібно зробити. Інший бар'єр – це коли ви йдете на вибори, вам потрібно внести заставу. Неважно, де ви її <laughs> візьмете, потрібно шукати спонсора. <clears throat> Тобто вже такий бар'єр можуть подолати тільки заможні люди, чи хтось може дасть гроші. Тобто прості люди не можуть, звичайно, прийняти участь в виборах. Це потрібно теж прибрати. Наступне – це бар'єр. Я не знаю, чи потрібні зараз нам бар'єри. Це таке нагальне питання поміняти еліти, тобто поміняти тих людей, які там є, на справжні еліти. Тобто справжні народні еліти, я трохи пізніше дам визначення цих, що це таке справжні еліти. От щоб поміняти, може, потрібно прибрати зовсім цей бар'єр прохідний. Нехай всі приймають участь і будуть різні люди в парламенті. Це третій пункт. Четвертий пункт – це сама виборча діяльність. Чи можна клеїти білборди по всій країні? Якщо у вас є мільярди і ви можете заклеїти всю країну, це добре чи погано? Я вважаю, що погано. Чи можете ви заглушити весь ефір політичної реклами? Ну, якщо є гроші, можна. Це теж погано. В деяких європейських країнах політична реклама заборонена. Тобто є місце на площі, де є якісь там дошка, будь ласка, можете свою програму там повісити, нехай люди вивчають. А також у кожного є свій канал в Фейсбуці, в Ютубі, Твіттері. Будь ласка, віщайте на свій електорат. От і все. Тобто потрібно заборонити політичну рекламу. Наступне, що потрібно зробити, це списки, звичайно, повинні бути відкриті. Не може бути закритих списків. Тобто ми повинні голосувати по польській системі за людей. Тобто можуть партії приймати участь, партії голосують за своїх кандидатів, але ми голосуємо, виборці, за людей, конкретних людей. І в списку по номерах ці люди переміщуються пропорційно голосам, які людина отримала на виборах. Отак повинно бути, щоб то люди, за яких ми голосуємо, повинні бути в парламенті. І тепер я хочу поговорити про еліти, про визначення еліт. Ми тут сперечалися в Фейсбуці, хто ж такі еліти. Ну і мені там дали визначення, що це люди, які там, у яких є авторитет, які професійні досягнення, там щось таке інше, повага від людей, наукова ступінь. Ну, багато таких критеріїв, але я хочу сказати, що це все дуже добре для якогось-небудь скотарства, де можна порахувати, скільки літрів дає корова. Ну, це елітна корова.
Чи для спорту, от з якою швидкістю біжить спортсмен, це для спорту, можна сказати, еліта. Чи там для кого завгодно, чий результат можна виміряти. Але політична еліта – це щось інше. Політики – це люди, які займаються управлінням в державі, управлінням в суспільстві, управлінням в соціумі. Як можна виміряти їх результативність? Ну, ніби що може визнанням інших людей. Тобто є людське визнання. Тобто ми можемо спостерігати за такими людьми у себе там в громаді, в ОСББ, в котеджних містечках. Люди, які постійно з'являються на зібрання, які організують якісь там прибирання, там асфальтування, постійно активні і приймають участь у суспільному житті. Це і є політики. Вони на місцевому рівні є, вище на якомусь, є на общенаціональному рівні люди, які займаються общенаціональними реформами, судовою реформою, податковою реформою, дерегуляцією. І ці люди, звичайно, помітні. А під час війни ми бачимо багато волонтерів, які впряглися, то, щоб снабжати армію, багато добровольців, які пішли на фронт. Це все ознаки діяльності. І нам потрібно для того, щоб більш детально зрозуміти, хто такі політична еліта і що таке політика, дати визначення державі. Що таке держава? Це ж люди йдуть керувати державою. А держава, якщо ми подивимось визначення в Вікіпедії, там написано, що це організація, яка управляє територією, управляє країною. Тобто є щось, чим управляє оця організація. Тобто вона відірвана від цієї країни. Це неправильне визначення, це робить державу ворожій. А держава – це наше надбання, можна так сказати, що на ринку держав конкурує саме держава, і держава – це цінність. Звичайно, що коли ми дивимося на нашу державу, ми так не думаємо, але держава – це форма організації народу або форма самоорганізації народу. І, звичайно, що ця організація повинна служити народу. Це інструмент вирішення протиріч між особистим інтересом і суспільним інтересом усіх. Тобто у кожного у нас є особистий інтерес і є суспільний інтерес, суспільне благо, система охорони здоров'я, система безпеки, армія – це все суспільне благо. І є люди, які люблять займатися цим. Тобто є люди, які займаються суспільним інтересом.
Це такі дивні люди, в яких є їх особистий інтерес, співпадає з суспільним. Тобто їм це подобається, вони цим займаються, навіть якщо не отримують там зарплату. От це і є політична еліта. Люди, які хочуть займатися суспільним благом, суспільним інтересом. Такі люди повинні складати державний апарат. Але ж ми бачимо, що там зовсім інші люди, тобто не ті люди, які створюють умови, покращують умови життя, а просто люди заробітчання, які прийшли туди, щоб отримувати високу зарплатню або ще мати якісь інструменти збагачення. І якщо держава – це інструмент вирішення протиріч і проблем, то держапарат повинен складатися з таких людей, які займаються спільним благом. А спосіб, в який вони здійснюють це вирішення проблем, це захист прав людей. Тобто це єдина діяльність, якою має займатися держава, захищати права людей. Все, іншої діяльності там не має бути. Тобто будь-яка функція, яка є в державі, вона відповідає праву людини. Тобто і приймати участь в управлінні держави є теж право людини, яке записано в загальній декларації прав людини. Тобто от чим повинна займатися держава – захищати права. І коли ми дивимося на нашу державу, то зрозуміємо, що <laughs> наші права не захищені саме тому, що в держапарати люди, які не розуміють, для чого існує державний апарат, вони думають, що він існує для того, щоб вони заробляли там гроші. А він існує для того, щоб він захищав наші права. От для чого потрібен державний апарат. І коли ми це усі зрозуміємо і почнемо обирати туди людей, які вже і до потрапляння у владу займаються суспільним, тоді і державний апарат буде працювати на суспільне благо. От все, що я хотів сказати сьогодні, це і є демократія. Тобто демократія – це процес приходу у владу політичної еліти. Процес відбору політичної еліти. Це є процес демократії. Все. Дякую, друзі, що були зі мною. Пока.